Привіт, котики! Сьогодні практика тридцять речень на have got. Це перший крок до автоматизму, тому говоріть вголос. Я кажу речення українською, ви перекладаєте, потім перевіряємо. Не переживайте, якщо не встигаєте. Головне – регулярність. А якщо хочете детально розібрати правило, посилання на граматичний урок є в описі під відео. Починаємо. Перше речення. У мене є брат. I have got a brother. І коротка форма. I've got a brother. Наступне. У тебе є телефон. You have got a phone. You've got a phone. У нього є машина. He has got a car. He's got a car. Четверте. У нас є час. We have got time. We've got time. У них є новий будинок. They have got a new house. They've got a new house. У мене є нова робота. I have got a new job. I've got a new job. Молодці. У тебе є гарна ідея. You have got a good idea. You've got a good idea. У нас є два коти. We have got two cats. We've got two cats. У них є багато друзів. They have got many friends. They've got many friends. У мене є питання. I have got a question. I've got a question. Супер! Вже десять речень. Їдемо далі. У тебе є ключі.
You have got the keys. You've got the keys. Ключі якісь конкретні, тому the артикль. The keys. У нас є проблема. We have got a problem. We've got a problem. У неї є сестра. She has got a sister. She's got a sister. Окей. Чотирнадцяте. У нього хороший рівень англійської. He has got a good level of English. He's got a good level of English. У неї є червона сукня. She has got a red dress. She's got a red dress. У нього є новий ноутбук. He has got a new laptop. He's got a new laptop. У неї є час сьогодні. She has got time today. She's got time today. У нього є план. He has got a plan. He's got a plan. У мене немає машини. На жаль. I haven't got a car. Почалися негативні речення з частинкою not. Немає чогось. У тебе немає часу. You haven't got any time. You haven't got any time. Дуже добре. Залишилося тільки десять речень. У нього немає грошей. He hasn't got any money. He hasn't got any money. У неї немає дітей. She hasn't got any children. У нас немає уроку сьогодні.
We haven't got a lesson today. We haven't got a lesson today. У них немає відповіді. They haven't got an answer. They haven't got an answer. У тебе є брат? Питальне речення. Have you got a brother? Have you got a brother? У тебе є час зараз? Have you got time now? Have you got time now? У нього є машина, бо в мене ж нема. Has he got a car? Has he got a car? У них є питання. Have they got a question? Have they got a question? А тепер два речення трошки складніші. Перевіряємо себе. У нас є новий проект, але немає часу. We've got a new project, but we haven't got time. We've got a new project, but we haven't got time. У неї є план, але у нього нема ідеї. She's got a plan, but he hasn't got any idea. Ох, вибачте, за моїм кружечком не видно. She's got a plan, but he hasn't got any idea. Супер! Це були перші тридцять речень на have got. Якщо є бажання, пройдіть це відео ще раз завтра, і ви реально відчуєте автоматизм. А наступна практика буде вже з множиною іменників та повторенням have got. Побачимось у наступному уроці. Па-па!